Всім привіт! Вас вітає магазин Velopodium. Зараз ми будемо розглядати велосипед Formula Zephur 3.0, модель 2025 року в модифікації на 29 колесах. Також він випускається в колесах 27,5. Всі комплектуючі однакові, єдине, що їх відрізняє, це розмір коліс та розмір рами. На 27,5 колесах він 1,17 дюймів. На 29 колесах два розміри рами, це 19 дюймів та 21. Зараз у нас зібрано два варіанти, обидва вони в 21 розмірі. Чотири кольори – це сірий глянцевий, сріблястий, також глянцевий, та додатково ще червоний та синій колір. Рама виконана з алюмінію класичного сплаву 6061. Зварювання проводилось на професійному обладнанні, це видно добре по зварним швам, тут все дуже круто зроблено. Верхня труба трішечки занижена. Зроблено це для того, щоб було зручно сідати та вставати з велосипеда. На задньому трикутнику є кріплення під повноцінні крила та багажник. І на нижній трубі кріплення під різні велоаксесуари, фляготримач, насос або щось інше. Кермовий стакан конусного типу. Також тут внутрішня проводка тросиків трансмісії, вони проходять всередині нижньої труби, а тросик задніх гальм проходить під нижньою трубою. Ширина керма 68 см, зроблено воно зі сталі, встановлюється на алюмінієвий винос. Сидіння тут встановлене комфортне з м'яким наповнювачем, встановлюється на алюмінієвий підсидельний штир, а висота регулюється та фіксується за допомогою ексцентрика. За амортизацію на велосипеді відповідає пружинна еластомірна вилка з робочим ходом 100 мм. В правій нозі встановлений локаут, щоб ми могли вилку блокувати, якщо їдемо по хорошій дорозі або піднімаємось на крутий підйом, а в лівій нозі ми можемо підналаштувати її жорсткість. З накатом у цього велосипеда також буде повний порядок, в цьому будуть допомагати хорошої якості втулки, вони на промислових підшипниках в алюмінієвому корпусі. Профіль ободу подвійний, зроблений він з алюмінію. В цьому році вже встановили більш якіснішу гуму, вона від бренду Kenda. Ширина 2,10 дюймів, протектор такий невисокий, він густий і добре він себе проявить як на ґрунті, так і на асфальті.
Трансмісія тут на 18 швидкостей, система 2х9, компоненти LTU А5 серії. На кермо встановлені манетки А5 права на 9 швидкостей, вона працює заднім перемикачем. Ліва на 2, вона працює з переднім. Передній перемикач LTU А5, на ньому і зазначено, що він працює з системою 2х9. Шатуни тут сталеві, дві зірки, розрахунок зубів на маленький 22, на великий 36. Встановлюється тут каретка на промислових підшипниках під квадрат. Задній перемикач LTU А5 серії, працює він з касетою на 9 зірок, розрахунок зубів на великий 32 зуби і на маленький 11. І касета — це значно міцніший механізм в порівнянні з трещіткою. Самі перемикання тут на хорошому рівні, а самого співвідношення зірок вам буде достатньо, щоб добряче розігнатися або піднятися на круту гірку. Гальмівна система тут дискова механічна. Бренд InSync – це досить непогані гальма, які себе добре зарекомендували, так як встановлюються на ці велосипеди вони досить давно, їх легко налаштовувати та просто обслуговувати. Гальмівні диски по 160 мм, переднє та заднє колесо встановлюються на ексцентриках, отож його зняти або встановити можна без будь-якого інструменту. Задній каліпер встановлений на нижню частину дропаута. Також в заводську комплектацію входить бокова підніжка та алюмінієві педалі. Formula Zephur 3.0 – це один із лідерів продажів. Хоч трансмісія тут не Shimano, але вона тут також хорошо працює. Встановлюється на Zephyr вже більше 3 років і з ресурсом та надійністю також проблем немає. Якщо вам потрібен недорогий велосипед, як транспорт на кожен день чи просто для прогулянок, рекомендуємо звернути увагу на нього, так як в своєму сегменті це один із кращих варіантів. Магазин Velopodium є офіційним дилером бренду Formula. Купуючи в нас, ви отримуєте офіційну гарантію 10 років на раму та 1,5 роки на навісне обладнання. Доставка новою поштою по всій Україні безкоштовна. Є різні способи оплати: наложений платіж, оплата частинами від Приватбанк, Монобанк, на розрахунковий рахунок. Вам дякую за увагу і до зустрічі в нових відео.